Мир вам. Хочу розказати про такі випадки, коли екзорцист старається, поститься, молиться, виганяє демонів, а вони за п'ять хвилин входять назад. Звідки я знаю, що за п'ять хвилин входять назад? Звідки я бачу ці речі? Можливо, ви скажете. Ну, дуже просто. Декілька випадків я опишу, ви зрозумієте. Приїжджає до нас одна жіночка. Ми за неї молимося, вона звільняється. І демони виходять, вона викашлює, виходять, їй стає легше, легше. Вона починає усміхатися: ой, мені добре, тягар з душі впав. Поки ми з нею щось спілкуємося, п'ять-десять хвилин, я аж засікав. Я бачу, обличчя її хмурніє, так віки тяж, важкість така на віках. І отут в розумі, каже, все помутніння, і сидить, і все, і вона ледве з нами говорить. Все, демони вернулися. Ми знову виганяємо. Так, у нас було двоє екзорцистів. Знову виганяємо, наказуємо. Ми вже їх знали. <laughs> Там було щось п'ять чи шість разів ми їх виганяли. Ми вже тих демонів знали по іменам, фаміліям. І все те саме. Все те саме. Що в такому випадку робити? Це були в нас не одиночні випадки. Ще був один випадок, коли місяць часу у нас жінка прямо жила в нашому ребцентрі і звільнялася місяць часу. Я думаю, ну що так тяжко, ну що так повільно? Ми виганяємо, вони вертаються. І ми тоді зробили такий експеримент. Ми навчили її. Вона була віруюча. Ми навчили її, як виганяти, як протистояти. Ми навіть, можна сказати, сильно не вчили, тому що вона сама хотіла. Вона знала, що в неї призвання екзорциста. З самого початку вона це відчувала, принаймні. І вона так впитувала, як губка. Вона просто спостерігала за нами, а ми кожен день молитва, Піст, прослава. Тобто ми за неї боролися як за рідну. І ми знали, ми прямо відчували серцем, що якщо ми її виборемо, це буде щось велике. Це буде провал в царстві сатани. Чому? Тому що це важкий випадок. От. Вона жила в, в хаті, яку хотіла ворожка відбити. Що вона там, та ворожка з нею не витворяла, які там підклади не були, які там демони до неї не приходили, і що там надприроднє не відбувалося, це якщо, ну, вона зараз, до речі, вона зараз є служитель в нашому репцентрі, ця жінка, так. І вона сама може дати інтерв'ю, розказати про ці речі. Тобто ми за неї боролися і знали, що це, цей випадок, що якщо вона вийде з цього, вона багатьом поможе. Таким, що вже на них дивляться і кажуть, це безполезно. Тобто, що ми почали вчити? Ми побачили найперше, сатана завжди повертається, коли є відкриті двері. Є відкриті двері. Ми вичисляємо ці такі двері, на, знаєте, на, на петлях отак хитаються. Вичисляємо. Тому що що через п'ять хвилин він повертається. Значить, щось там в тої жінки, що повертався, що я розказував за п'ять-десять хвилин, в неї було, вона була, взагалі вона була невіруюча. Вона тільки почала читати Біблію, нічого не розуміла. В неї тільки було в голові одне: йой, я почну читати Біблію, що скаже мама, що скаже баба, баба диякон у церкві, католицькій, по-моєму. І що скаже, що скаже, переживала, що вона віру зраджує, бо вона Біблію, почне жити по Біблії. Ну, в общем, вибрала собі між бабою і між звільненням. Вибрала бабу. Далі, ця жіночка, що місяць вона жила, вона звільнилася. Я зараз розкажу, як вона звільнилася. На днях я бачив ще дві жінки, в яких були, в яких були також двері отак болталися, і демони виходять, заходять, виходять, заходять за пару хвилин. Стає легше, я запитую, легше. Так, потім, о, знов. І я запитав, що одну, що другу, чи ти спасена? Вони взагалі сумнів був, що вони спасенні. І тоді одну я почав навчати, як самій виганяти демонів. І почало получатися, буквально скільки мені, напевно, ну, півгодини там потрібно було з нею посидіти. Так підтримати, казати: о, о, правильно, правильно, бач, виходить. І вона утверджувалася в своєму спасінні, утверджувалася, що вона, дивіться, спасіння, що вона має владу. Я зараз це все зачитаю з Писання. Що вона має владу над демонами, що вона викуплена, прощені гріхи, от, що вона достойна. Ну, тобто тут потрібно в цілому дивитися на всі комплекси неповноцінності, в цілому людину розглядати, бо якщо щось одне лишиться, ну, нічого не вийде. Ця е, жіночка, що зараз служитель репцентру, в неї були комплекси неповноцінності. Поки не звільнилася, ну, як я бачу, що вона звільнилася, ми ставили дзеркало перед нею, вона ні в яку, вона тікала від того дзеркала. Зараз вона може собою любуватися. От. Тобто ми шукаємо двері. Є от такі двері, але в основному читаємо. Читаємо, що говорить до Ефесян шість одинадцять. Зодягніться усю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Тобто диявол, він дуже хитрий і підступний. І Писання говорить, що нам ми можемо. Він хитрий, він, бачите, повертається, він хитрить, він ховається, масковує себе. Але ми можемо зодягнутися в зброю і можемо цю підступність роззброїти сатану. Ми знаємо, що Ісус вже його роззброїв на хресті Голгофи, а тепер нам потрібно роззброїти. Так, адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, а з начальствами, владами, світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тобто тут якраз говориться, що ця зброя використовується в боротьбі з нечистими духами. Так? Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і все подолавши, вистояти. Тобто, от, де, для чого потрібна зброя, щоб вистояти, коли сатана атакує. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир, понад усе візьміть щит віри, понад усе, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння, духовний меч, яким є Слово Боже. Тобто, йдемо по порядку. Йдемо від гори донизу.
Чому я от говорив, що я запитував людини, чи ти спасена? Тому що це є що шолом спасіння. Шолом спасіння. Шолом, який покриває наш мозок. Череп, Голгофа означає черепок, так? Розп'яття. Воно от, отут наше розп'яття. Що відбулося на Голгофі? Відбулося спасіння. Наше з вами спасіння. І коли людина, яка протистоїть сатані, вона думає, що за неї зроблять роботу. Є, що за неї роблять роботу. Я бачив купу випадків, що не вірить в своє спасіння, духи виходять. Але є винятки, коли вже особливо віруюча людина, вона має утвердитися в цьому. Тобто сатана тут використовується. Чому? Одних так, других так, не знаю відповіді. Але я відчуваю, отак, як ця жінка, яка почала сама служити екзорцистом, тобто їй потрібно було це пройти. Вона мусила навчитися, щоб потім служити іншим. Ну і це спасіння душі, коли ми утверджуємося, а вдруг завтра сестра помре, і вона не утверджена, що вона спасена. Ну, тобто, от екзорцизм, я бачу, що це не що інше, як спасіння душі. Шолом спасіння, так? Ви, ви маєте знати, що ви спасений, що ви викуплений на хресті Голгофи, це не піддається ніяким сумнівам. Якщо є сумніви, сатана це використовує. Далі, духовний меч, яким є Слово Боже. Якщо ми бачимо, як наш Господь Ісус Христос боровся проти сатани, який прийшов до нього в пустиню, то він боровся мечом, який є Слово Боже. Сатана йому написано, так, виривав контексту, і наш Господь йому написано. Тобто, якщо ти не будеш відбиватися Словом Божим, цитувати, я сам як екзорцист, я роздруковую місця з Писання, які потрібні мені в боротьбі, і я їх цитую, вивчаю, на пам'ять цитую. Це, це меч, яким це основне. Далі. Понад усе візьміть щит віри. Тобто, я зауважив, що щит віри, якщо немає віри в людину, то це взагалі повний провал. Стріли лукавого, бо лукавий пускає стріли. От вчора була Жіночка, яка казала, він мене такою мозги, мозги, він мені полонить розум. Тобто, для чого? Щоб затуманити твій розум, що ти не міг вірити в своє спасіння, в жертву Христа. І для цього потрібен щит віри. І знову ж таки, віра, вона основується на чому? Віра від слухання Слова Божого. Тобто ти все рівно оці місця Писання, ти маєш цитувати, знати на пам'ять. І є ще, о, є ще один нюанс, що це Слово Боже написане, так? А є ще Слово Боже, яке ти почув, яке тобі проникло в серце. Слово, яке натхнене Духом Святим, тобто якесь пророцтво, що було до тебе. Тобто ти постійно його ставиш перед собою і згадуєш, чи написане, чи в розумі, що Бог мені сказав, що Він мене виведе. І ти цим словом постійно себе надихаєш, ти цим словом відбиваєш всі стріли лукавого. Е, крім того, що цих двох жінок, які на днях я зустрічав, що в них не було віри в своє спасіння, в них ще було багато пробілів. І, наприклад, в однієї був пробіл, що страх, що її бивший там чоловік її переслідує, повернеться, її знищить. Тобто вона жила в цьому страху, вона не могла звільнитися, вона постійно в цій агонії. Ніхто не звільниться, поки не війде в мир, в спокій, що Господь її захищає. Також сатана цим користується, нагнітає страх, страх, страх. І в мене зараз дівчинка, яка, слава Богу, вже ми з Божою допомогою її витягли з реанімації, тобто вже приступи припинилися, були приступи з восьмої до дванадцятої вечора. Але ще немає повного звільнення, вже виписали з реанімації, вже набрала вагу, немає повного звільнення, бо ще лишився дух страху. І цей дух страху, що робить, я навіть за неї не можу помолитися, так, молитвою екзорциста, тому що навіть онлайн вона мене боїться побачити. Але нічого, вчора вже було спілкування, ми вже нею просто спілкувалися, але дуже мало, бо страх напав. Поки не молюся, бо це потрібно, щоб вона... Я її сам вчу. До речі, от я цю дівчинку, п'ятнадцять років, я її сам вчу. Кажу, як наказувати духу страху, як протистояти. Кажу, ти сама можеш навчитися. От, тобто тут також є такий випадок з нею, довгий випадок. Ми вже за нею, напевно, місяць точно боремося.
Так, щит віри. Потім далі що йде? Броню праведності. Броня праведності. Крім того, що ти маєш вірити, що ти спасений, ти маєш вірити, що ти праведний. Як ця праведність, ця броня праведності отримується? По вірі. Це праведність, яка є по вірі. Точніше, є дві праведності. Ми зараз розберемо. Бо це воно входить в броню праведності. Праведність, що повіриш, ти святий, це не обговорюється, бо він подарував святість, але для деяких, особливо для невіруючих, це звучить як кощунство, богохульство, бо в них святі на, намальовані на іконах. Ти праведний святий, бо так Господь хоче, а не ти такий добрий. І ти такий класний, досконалий. І потім праведність, яка по ділах. Тобто, коли ти приймаєш праведність по вірі, ти віриш, що ти такий, звичайно ж ти будеш согрішати, але вже після віри, що ти отримав цю святість і праведність, вже гріхів менше, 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 воно якби слово, яке ти прийняв, воплотилося, як написано, воплощається в діла. І праведність по ділах, що ти починаєш робити добрі діла, Божі діла, бо все рівно Господь спитає, так, за наші діла. От. Хто помре, ще не встигнувши робити діла, той буде спасений по вірі, так як розбійник на хресті. Він просто був, отримав праведність по вірі, він не встиг ще нічого зробити. Якщо ти ще тут залишився на цій землі, то будуть з тебе питати за діла. От, ти маєш жити праведним життям. Все, це також це не обговорюється, це має людина знати сто відсотків, утверджена буде. Далі. Пояс істини. Підпоясіться поясом істини. Підпережіться. Тобто істина – це те, що підтримує, так, всю зброю. І ту броню, щоб з тебе то все, і, і меч, який висить і на поясі, щоб з тебе то все не позлітало, маєш бути підперезаний. Істина. Істина в чому істина? Істина, що сатана роззброєний. Роззброєний, що він не має влади, тільки тою брехнею, щоб за... він сидить в тобі, тому що ти ще повірила, що він такий сильний. О, собі згадав також жінку, яка в нас вже, напевно, пару місяців. То приїжджає, то від'їжджає, то стане легше, поїде, повертається, все то саме. Вона а, вірить, що ворожки дуже сильні.
Що ворожка там до неї якось підключається прямо до її очей, дивиться через її очі. І вона, оця жіночка, яка звільняється, її якось там відсікає. Тобто там вже от своє віртуальне життя, тобто ніякої істини немає, що ніхто не може жити через тебе, це є істина, бо в тебе є свобідна воля. Писання лінії читати. Якщо я їй ж говорю, що це все брехня, вона сумнівається, ну, говорить, що так, так, вірю, вірю, а потім признається там знайомі мої, що та ні, все рівно та ворожка через мене живе. Тобто такі якісь хитрості, маніпуляції, ну, це її життя. Ми приймаємо всіх і просимо: Боже, дай терпіння для всіх, бо шкода людини. А вона відтягує своє звільнення. Тобто істина має бути в тому, що ти знаєш, що Бог дав тобі владу, так? Що сатана впав, скинутий, написано, Ісус каже, я бачив сатану, який падає, як блискавка з неба. І, і ось тому даю вам владу. Тобто сатана скинутий, влада забрана і передана дітям Божим. І, але лукавий цього боїться, щоб ви знали цю інформацію. От. Боїться, тому що він вже не має влади, він тільки отримує владу, яку ви йому надаєте. От. Якщо ви вірите, що він має владу. Якщо ви, не дай Бог, для нього, <laughs> він так говорить, не дай Бог. Якщо він повірить, якщо ви знаєте, що він вже не має над вами влади, що ви можете наступати на змій, на скорпіонів, на всяку ворожу силу, і нічого не пошкодить вам, так? Це ж, це ж Господь сказав і, і дав нам владу. Якщо ви приймете цю владу, все, це для нього крах. От. Тому ось останнє, що ви маєте ще взутися в сандалі, готовності благовістити на світ. Тобто, бачите, коли ця жінка, яка в нас звільнялася місяць, вона сказала, я сама буду екзорцистом, вона, я готова служити, Господи, для тебе. Вона настроїлася на те, що вона буде виганяти, так? Оцей пояс істини вділи, що вона, діла, що вона тепер має владу наказувати, а не диявол щось там маніпулювати нею. То тоді почався прогрес. Ну, тобто готовність служити нашому Господу Ісусу Христу, звіщати Євангелію. От. І ця жіночка, що от місяць у нас звільнялася, у нас виганяє, я свідок. Тобто все, якщо хтось з вас, служителів, хоче це побачити, ми запрошуємо в репцентр, щоб ви побачили. Тобто це все на власні очі пощупали. Онлайн ще, по-моєму, не виганяла вона. Но я бачив, як на моїх очах, тобто біси виходили.
От, з тої, з якої ще я недавно виганяв. Так що от, от, от як вигнати впертих духів. От. Звичайно, є ще піст і молитва для деяких, от, що є вперті такі, що людина вже позакривала все, а духи не виходять. Піст і молитва і е, слово знання, пророчі дари, розпізнання духів, дари розпізнання духів, щоб знати, ще який дух тримається. Е, Бо в основному є дужий дух. Так? Ісус про нього говорив, що якщо ти не війдеш в хату і не зв'яжеш дужого, то не захопиш хату. От, є дужий, але якщо його вичислити, його вигнати, то за ним, як паровозик з вагонами, підуть всі інші. Тобто потрібно водіння Духом Святим. Ну от, оце такі основні моменти, що я розказав. В основному розказав все. Хай Господь вас благословить і допоможе вашій нелегкій праці. Амінь.